Насправді дуже складно визначити, у чому саме звинувачують Україну, тому що, мені здається, бездіяльність Федерації футболу і спроба замовчати цю тему впродовж 3 тижнів, а також звинувачення без конкретних фактів, доказів і конкретних прикладів, де ж там були прояви расизму і неонацизму, вони сьогодні змушують багатьох українців лише здогадками жити. Чи це, і я змушений говорити про те, що було використано спекуляції стосовно національно-патріотичної символіки та зображення героїв, які боролися за незалежність України, стали причиною такого суворого рішення. Чи це символи, які асоціюють з неонацизмом, як то цифри 8-8 на футболці одного вболівальника, або так звані привітання Зіг Хайль Зігі, які кидали нібито невідомі провокатори, чи то зображення Галицького лева, який походження має дуже древнє і ще з короля Данила Галицького. Абсолютно незрозуміло. І в цьому є велика проблема. І мені здається, що головна проблема, власне кажучи, України полягає в тому, і, до речі, якщо не помиляюся, саме на вашій радіохвилі вже дослідилася ця тема, що абсолютно нікому невідома організація ФАРЕ, зі 160 асоціативних членів якої лише троє є в Україні, причому лише одна організація серйозно займається моніторингом певних питань, і вона якраз не брала участь у моніторингу на стадіоні під час гри Україна-Сан-Маріно, вона робить висновки, доповідає ФІФА, і на основі цих висновків абсолютно нікому невідомої організації ФІФА висловлює от такий серйозний вердикт Україні.
Пані Салміна, скажіть, будь ласка, от ви вболівальниця?
Так, звісно, вболівальниця.
Ви бачили цей матч?
Бачила.
І які ваші висновки?
Моє ставлення до даного матчу, що є порушення, було застосування піротехніки, було скандування нецензурної лексики, було скандування нацистської символіки. Одночас рішення, звісно, є суровим. Я переконана, що ми повинні оскаржувати в той же час це рішення, якщо ми хочемо отримати марку футбольної країни і гордість нашої все ж таки збірної. У той же час, на моє переконання, рішення є прогнозованим. Адже проводячи статистичне дослідження за останні півроку 2013 року, під час більше 20 футбольних матчів було вчинений безлад. І це і драки були, і піротехніка, і навіть вже є приклади, коли зазнали травм працівники міліції, стюарти чи вболівальники інших футбольних команд.
З іншого боку, от, наприклад, ви очевидно, знаєте про матч в Севастополі. Це був матч не збірної України, а матч команди Севастопольської проти дніпропетровців. Там були набагато серйозніші зловживання, так? Але покарання не було такого.
Погоджуюсь з вами, що не було такого покарання. У той же час я думаю, що це рішення є поступовим і наростаючим, тому що ряд цих все ж таки подій у той же час, коли Україні висувалися вимоги попередження, що якщо вона не буде вживати серйозні заходи, вона навіть буде позбавлена на майбутнє проводити міжнародні матчі як в Україні, так і брати участь у матчах під егідою УЄФА та ФІФА. І навіть все ж таки Федерація футболу вживала заходів. Був створений контрольно-дисциплінарний комітет, який застосовував, накладав штрафи на ряд футбольних клубів. У той же час накладення штрафів не показало результатів. Чому? Тому що притягуються до відповідальності конкретні футбольні клуби, а вболівальники вчиняють правопорушення, вони залишаються безнаказаними, конкретні особи.
То, можливо, треба карати вболівальників?
Сьогодні робоча група, яка підготувала такий законопроект, вона стоїть якраз на такій позиції. І створення законодавчих конкретних підстав, щоб карати конкретних осіб.
Яким чином?
В першу чергу це забезпечити відеонагляд на стадіонах, щоб мати можливість ідентифікувати таких осіб. Далі це ввести іменні квитки, щоб ми знали, кого ми можемо притягнути. Це можливість розміщувати підрозділи міліції, тому що на сьогодні між трибунами розміщуються стюарди, які не мають повноважень, і є вже приклади матчу, коли вони зазнали травм. І це розширення відповідальності, це посилення вимог інших до стадіонів, встановлення, наприклад, турнікетів обов'язкових, це підвищення вимог до вболівальників, наприклад, забороняти їм приносити алкогольні напої, навіть пиво не більше проміле 3,5%.
Зрозуміло. От, пане Мірошниченко, втратили ми зв'язок з паном Мірошниченком.
Зірвався.
Сподіваюся, що долучиться він до розмови з нами. Але поки що от, запитання таке. Чи от ви говорили про піротехніку, так?
Угу.
А чи вирішить проблему піротехніки і недозволеної символіки от оце повернення міліції на трибуни?
Не тільки повернення міліції вирішить ряд сукупних ряд заходів, але беззаперечно потрібно сьогодні приміщення чи якісь кімнати для розміщення таких підрозділів оперативного реагування, тому що на сьогодні процедура така, що якщо стається правопорушення, потрібно зібрати, представник футбольного клубу повинен і утримувач цієї спортивної споруди, він повинен зібрати ряд підписів, санкцій на місці, і чим швидше він збере ці всі підписи і погодження, чим швидше зайде на стадіон підрозділ міліції. Тому, звісно, навіть за пару хвилин можуть бути травми і жертви.
Добре, але раніше чому були прибрані підрозділи міліції? Ви ж знаєте, чому були прибрані. Тому що вони били нещадно вболівальників.
Да, це...
Навіть за найменші порушення. І це є палка у двох кінцях.
Тут ще є наслідок те, що коли ми готувалися до чемпіонату Євро 2012, досить на швидку річ були прийняті ряд законодавчих актів, і багато кількість актів були перекладені з іноземної мови, і вони були на поспіль прийняті, тому дуже з'явилося якраз цих недоліків, які обмежують ряд, в першу чергу, ще більше обмежують повноваження міліції.
Пан Мірошниченко, ви чуєте нас? Я не знаю, чи чули ви те, про що говорила пані Салміна стосовно законопроекту і тих заходів, які пропоновані цим законопроектом для того, аби навести порядок на стадіонах.
Так, слухаю вас.
Йдеться про іменні квитки, про те, аби повернути підрозділи міліції на трибуни, про встановлення турнікетів, що з цього і про відеокамери. Але ж, наскільки я пам'ятаю, що на стадіоні у Львові було 200 відеокамер, так?
Ну, дивіться, по-перше, відеокамери є, турнікети існують. Міліцію на стадіони повертати – це, знаєте, повернення до середньовіччя, совка і репресії вболівальників будуть ще жорсткішими, ніж ми пам'ятаємо. Я не знаю, за яким футболом дивилася шановна пані, яка розповідає, що вона чула там якісь вигуки у Львові. Я не знаю, про що говорить пані, коли каже, що в Україні на стадіонах небезпечно. Ви знаєте, я якби відвідую досить регулярно футбольні матчі, можу сказати, що Україна у плані безпеки на стадіонах одна з найбезпечніших держав у Європі. Це перше. Друге, не було жодних расистських вигуків чи неонацистських проявів на трибунах, і про це ніхто не знав. Допоки не підняли істерію люди, які називають себе офіційними представниками такої собі організації ФАРЄ, вони це угледіли, але конкретних звинувачень досі немає. Я не знаю, про які якби загрози глядачам говорить пані, яка сидить у студії, але ми пам'ятаємо Євро 2012 і успішне його проведення, до речі, зокрема саме у Львові. Саме завдяки Євро 2012 вболівальники зрозуміли, що Україна безпечна держава, куди можна їхати, і жодних проявів расизму та неонацизму в Україні немає. На превеликий жаль, сьогодні Європа дивиться на слабкість української влади і саме тому вживає такі жорсткі санкції по відношенню до нас, боячись натомість реально вживати санкції проти проявів неонацизму на тих же італійських стадіонах, де реальні прояви неонацизму, реальні нацистські гасла, реальна загроза життю і здоров'ю вболівальників. Єдине, з чим згоден, це фаєри. Фаєри – це справді заборонена річ, треба штрафувати Національні асоціації, але, безперечно, санкції, коли прибирають глядачів з трибун або, наприклад, забороняють, вибачте мені, стадіону 5 років проводити змагання, вони абсолютно некоректні і недоцільні.
Ну, до вас закид.
Якщо дозволите репліку, скажу, що на сьогодні профільний комітет по спорту Верховної Ради, куди входять представники різних політичних фракцій, в тому числі «Свобода», це УДАР, це «Батьківщина» і це партія регіонів, вони підтримали цей законопроект.
Так.
І безпосередньо жодна фракція, безпосередньо представники члени цього комітету, вони зазначили, що вони не можуть терпіти цей безлад, який твориться сьогодні на стадіоні.
Ви знаєте, я вчора читала пояснювальну записку до законопроекту, мене дещо здивувала отака фраза. Досвід проведення чемпіонату України з футболу серед команд професіональних клубів фінальної частини чемпіонату з футболу Євро-2012 в нашій державі показали неможливість України забезпечити громадський порядок та безпеку до, під час та після проведення футбольних матчів. Мене ця фраза дуже здивувала, тому що реально всі говорили про те, що Євро-2012 було проведено блискуче з точки зору от в Україні, ніяких не було проблем з цим, і подавали це як приклад проведення. Звідки взялася оця фраза в пояснювальній записці?
Я поясню, до цієї робочої групи входили так само представники футбольних клубів. Це професійна футбольна ліга. І в першу чергу вони так само впливали на формування позиції щодо по даному законопроекту. І ми безпосередньо відзначаємо, що Євро-2012 пройшло в цілому успішно. В той же час окремі, звісно, недоліки присутні з точки зору як профільних органів, дисциплінарних, все ж таки, ну, не належно.
А які самі? Ви можете назвати хоча б один приклад?
Все рівно у той же час довелося прикласти максимум зусиль до матчів, щоб утримати безпосередньо цей порядок. В першу чергу це завдяки якраз і міліції, і договорам, які б...
Ну, але бачите, порядок був. Тут я, ну, за честь держави, порядок був і
Я безпосередньо зазначу, що це якби позиція безпосередньо професійної футбольної ліги.
це дуже дивна фраза в пояснювальній записці до законопроекту.
Не... Да, це позиція професійної футбольної ліги. Так.
Я нагадаю радіослухачам, що це програма «Ваша свобода». Продовжується програма, триває програма «Ваша свобода». З'явився в студії народний депутат України Ігор Мірошниченко. Добрий день вам.
Ще раз добрий день.
От, поруч зі мною в студії також один з розробників законопроекту щодо забезпечення громадського порядку під час футбольних матчів Яна Салміна. 490 29 05, код Києва 044. Можете телефонувати та ставити свої запитання. І от прочитаю одразу запитання з Фейсбуку. Чи не вважаєте ви, що це могла бути провокація з боку поляків, адже східноєвропейський офіс ФАРЄ знаходиться у Варшаві? Таке запитання.
Ну, я вважаю, що Польща скористалася просто можливістю полегшити участь своєї національної збірної, зіграти в Харкові без глядачів. Але головна провокація все ж таки криється у Тому що, мені здається, і ми, до речі, бачили на відео не тільки у Львові, а вже й на інших українських стадіонах, є така група молодиків, яку я би умовно назвав якимось переїзним шапіто провокаторів. 5-10 чоловік, які нібито зігують, роблять нацистські жести на камери, відверто, без втручання міліції, а потім доповідають ФІФА, що Україна нацистська держава, що в нас тут неонацистські прояви, расистські вигуки. Це вигідно кому? Давайте будемо відвертими. Ну, я навіть не хочу говорити про те, що ФІФА підписав новий контракт з «Газпромом». От, я не буду навіть говорити про те, що представники організації ФАРЄ мають безпосереднє відношення до штатних агентів Кремля, які сьогодні працюють в Україні. Але разом з тим ми маємо чітко розуміти, сьогодні Україна стоїть перед доленосним, я би сказав, вибором і підписанням угоди про асоціацію. Абсолютно брутально чинить тиск на Україну, аби підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом на Вільнюському саміті не відбулося Росія. І Росії дискредитація України, в тому числі на рівні спорту і футболу, абсолютно вигідна. І тому я би сказав, що ця провокація в першу чергу вигідна Москві, і саме завдяки цій успішній провокації скористалися з ситуації деякі українофоби, в тому числі Федерації футболу, які вирішили під приводом дискваліфікації Львівського стадіону та збірної України і ще й заборонити національні символи. Ну, а разом з тим поляки вигідно скористалися цим моментом.
Мушу у вас запитати, вчора в «Українській правді», в блозі на «Українській правді» інший співавтор цього законопроекту, народний депутат України пан Колісніченко Вадим, він сказав про те, що все, що говориться стосовно Кремля, це вигадки. От наскільки можна говорити на цю тему?
У мене є щодо даного рішення ФІФА дві гіпотези. Можливо, чи зупинять цю гіпотезу. В першу чергу, це матчі вже стали сьогодні місцем, коли вболівальники знають, що вони можуть там робити, що хочеш, і за це вони фактично не понесуть покарання, тому що покарання все рівно понесе футбольний клуб. І друге, це однозначно можу сказати, що, можливо, є дійсно заінтересовані якісь певні сили чи групи, тому що ці безлади вже це не приклад одного матчу, де влаштований такий безлад. Я наводила статистику, що за останні півроку більше 20 матчів.
Який безлад, тільки ви скажіть, уточніть, в чому був безлад? Всі захоплювалися трибунами Львів-арени, всі були фантастично вражені, в тому числі гравці національної збірної України, в тому числі Едмар, якому сказали, що тебе там, виявляється, мавпуванням ображали.
Давайте по черзі.
Він сказав, мене ніхто не ображав. Ви бачили сьогодні вже темношкірих трьох чоловіків, які апелюють до ФІФА, в Україні немає расизму.
Давайте зробимо паузу.
Де безлад ви бачите?
Пане Мірошниченко, давайте зробимо паузу.
Я не знаю, може ми різні матчі дивимося. Ну, пані просто, напевно, дивиться інші матчі.
Давайте Слово пані Салміні.
Крім Закликів там лише вже так само була і нецензурна лексика, і застосування піротехніки, і так далі.
Поясніть, будь ласка, нецензурна лексика, слава Україні, героям слава.
І так далі.
Я знаю таких міліціонерів, вони кажуть, нецензурна лексика на славу Україні.
Давайте.
Яка конкретно? Ви можете сказати ці слова?
Пан Мірошниченко, я зараз вимкну мікрофончик, якщо будете не давати слова.
В чому там нецензурщина була? Я перепрошую.
Давайте візьмемо запитання від радіослухача.
Ну, але ж нецензурна лексика, треба відповідати за ці слова.
Запитання від радіослухача.
Добрий день.
Вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий день, це Володимир, Київ. Ну, в мене швидше навіть ремарка така і запитання, от пан Ігор сказав, я з ним абсолютно згідний, що група молодиків їздить по стадіонам і вигукує такі гасла і веде себе так. В зв'язку із ситуацією зараз з Україною, вступом чи підписом про співробітництво, це все лягає в одну канву. І чому спецоргани не займаються такими людьми, мене цікавить. І ще одне, що ж ми дивуємося, що проти нас санкції хоче прийняти, як тут місцеві діячі типу харківського дуету великих політиків, розумієте, вішають на український народ всяку, всяку гидоту, типу, що ми там геноцид проти іншого і все.
Ну, харківського дуету тут в студії немає, тобто згадувати їх сьогодні не будемо.
На щастя, немає.
Якщо дозволите репліку.
Ну, давайте.
Стосовно ремарки глядача, чому правоохоронні органи сьогодні не займаються цією групою молодиків? Тому що в нас безіменні квитки, в нас не можна фактично встановити особу цю.
Я можу сказати також, по-перше, міліція, там, де треба, вона встановлює особи, там, де треба, отримує відповідні покази. Але я хочу сказати, що ми вже сьогодні надіслали в СБУ звернення з вимогою перевірити провокації, організаторів цих провокацій і діяльність організації ФАРЕ, яка дискредитувала Україну і дала хибні дані ФІФА. А також разом з тим ми будемо їхати вже на цьому тижні до штаб-квартири ФІФА і спробуємо вимагати, як громадяни в першу чергу, які мають в тому числі трошки ширші повноваження, бо депутати мають мандат довіри, аби дискваліфікацію з Львівської арени зняли і вболівальників на трибуни в Харків повернули.
Якраз оскільки згадали стосовно ФАРЄ, то хочу запропонувати вам зовсім коротко синхрон віце-президенту Конгресу національних громад Йосипа Зісельса, який організація, яка є членом ФАРЄ.
Дуже дивно виглядає і схоже на провокацію в контексті більш широкого такого процесу для того, щоб намалювати Україну сьогодні як расистську і нацистську країну.
Більше от і це висловлювання пана Зісельса, і взагалі про матеріал про членів ФАРЄ в Україні можна почитати на сайті Радіо Свобода. Маємо запитання від радіослухача.
Алло, можно?
Так, так.
Здравствуйте.
Говоріть, будь ласка, добрий день.
Алло.
Говоріть, будь ласка, ми вас чуємо.
Вот этому товарищу, очень бойкому защитнику фашистов, надо напомнить, что резолюцию ООН и резолюцию Европы по поводу неофашистской организации «Свобода», я хочу напомнить.
Ну, що можна сказати невігласу, який ображає мільйони українських виборців, які проголосували за «Свобода». Неонацизм, неофашизм в Україні заборонений. Партія регіонів ввижався неофашизм, але тепер ми бачимо, що їхні яскраві представники, в тому числі і Добкін, використовують неонацистські символи, про які, до речі, ніхто до цього скандалу не знав. Більшість українців взагалі не в курсі було, що 8-8 виявляється, це неонацистський символ. А тепер ми знаємо, що Добкін використовує 1488 на номерах всіх своїх автомобілів. Тобто в нього якийсь пієтет до неонацистських символів є сакральний, про які не знали.
Ну, знову ж таки, немає тут пана Добкіна.
Але ми говоримо про одне. Сьогодні в Україні фашизм, нацизм, неонацизм, расистські прояви заборонені. Ми сьогодні категорично проти таких проявів. «Свобода» є націоналістичною політичною силою. Ми пишаємося цим, бо націоналізм – то є любов.
Добре, от згадували ми стосовно іменних квитків, так? Це передбачено законопроектом. А по-перше, наскільки це можливо зробити, якщо законом буде це затверджено, то чи спроститься контроль за продажем, щоб не було спекуляцій на квитках і так далі?
Ну, насправді я, до речі, ініціював зараз депутатське звернення і готуємо законопроект з приводу того, щоб спекуляції на українських стадіонах канули в лету. Бо сьогодні, як тільки поєдинок, який викликає більш-менш ажіотаж, квитка купити неможливо. 4-5 разів дорожче квитки коштують, ніж є їхній номінал. І з цим треба щось робити. Можливо, і може вирішити проблему іменний квиток, але, ви знаєте, я був не на одному чемпіонаті Європи і світу, там не було іменних квитків. Справді були певні прив'язки до осіб, але від спекулянтів це все рівно не позбавило.
Зовсім мало часу ще. Маємо запитання від радіослухачки. Вже не маємо запитання від радіослухачки, однак хотіла б запитати ось що. Григорій Суркіс, віце-президент УЄФА, пропонував нібито свою допомогу. Наскільки з його допомогою можна вирішити це запитання, цю проблему?
Ви знаєте, я впевнений, що своїм авторитетом і рівнем спілкування та фаховості Григорій Суркіс, безперечно, міг би допомогти українській збірній все ж таки отримати принаймні менш жорсткий вердикт. Але проблема полягає в тому, що з Суркісом боролися тоді, коли він був президентом Федерації футболу, ну, змінили президента Федерації. Сьогодні Федерація опустилася за своїм рівнем нижче плінтусу і з ним продовжують боротися зараз. Сьогодні замість того, щоб об'єднатися в зусиллях все ж таки скасувати дискваліфікацію Львівського стадіону і повернути глядачів на трибуни у Харків, президент Федерації футболу Коньков говорить: ми обійдемося без тебе, Суркісу. Стороженко розповідає про те, що Суркіс винен в усіх смертних гріхах, дискваліфікації збірної України і в тому, що, бачите, Металіст дискваліфікували. Я хочу сказати, бо я знаю глибоко ту ситуацію, якби не Суркіс, то Україна могла би не проводити Євро-2012, а Металіст мав би бути дискваліфікований значно раніше за договірні матчі. В даному випадку мали би всі об'єднатися. І я якби прихильник цього.
Добре. Хотілося б, звичайно, думати про те, що Україні вдасться об'єднатися і вдасться переконати ФІФА в тому, що матч збірної України та Польщі мав би бути не при порожніх трибунах. І рішення це надто сурове за ті порушення, які були, але будемо бачити, як відбуватиметься ситуація.
Ну, футбол же для глядачів існує.
Це була програма «Ваша свобода» з Ігорем Мірошниченком та Яною Салміною. Провела програму Інна Кузнецова.